Добрий день, з вами Андрій Аудитором, і ми продовжимо грати в Minecraft DZ, Minecraft DZ. Да. Так, що у нас в прошлій серії, я не пам'ятаю, але у нас всього багато, все хорошо. Крім того, що в мене немає патронів. Да нічого. Дощ так, щось закінчився. Ну все, продовжимо далі ми йти, знати куди. Ну ми йдемо, виживаємо, щось робимо. Пішли, не знаю, так. Пустелі ні. Ні, в пустелю ми не підемо. Підемо ми, не знаю, не знаю, не знаю. Я туди хотів лісом, не знаю, трошки сюди підемо. Трошки в цю сторону. Ну, треба якось нічку пережити. Трошки так. І сюди не пройти. Тихенько пересуваємося. <coughs> Сплінтерселимо. Ага. Блін, ну ті зомбі, ну. 138 зомбі. 138 зомбі, я не знаю, я просто не знаю. У мене патронів не хватить, щоб ті всі пристріляти. Ну поки вхід в пустелю нам закритий. І ми підемо трошки ось так і отак. Я прям не знаю, це мене радує. Що хоч тут їх нема. Так, я поки граю третє лице, щоб було трошки поприкольніше. Ну, ми ще вернемось в нормальний облік. Як бачимо, наше лице нашого героя, як завжди, кам'яне, яке не показує жодної емоції, тому що він шокований. Він не має надії на те, що щось добре може статись, хоча я її маю. О, цікава місцинка. Так. А тут ми можемо, думаю, пройти. А да, ми тут пропливали. <coughs> Батерфляю. Ага. Ми трошки. Там зомбі. Там зомбі. Скрізь зомбі. А попливаємо. Уї, а помились хоч. Блін, 180 тепер. У мене життя не. О, 182, 384. А я так 200. Ні, це буде жорстоко занадто.
Так, там зомбі. Напруги нема. Так. І там зомбі. Все одно когось придеться вбити. А ну, кулачний бій. Так, кулачний бій. Я Володимир Кличко. На, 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 на. Получи. Отримай по заслугі. Кожній катюзі по заслузі. На. Ня, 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 ня. Десь, десь. Пробую побити зомбі, щоб не потратити патрони. Так сказати, я зброю. О, там сундучок, це бізнес сундук. Це мій сундук. Блін. Треба поїсти. Ну, я ще одну. Все, з цього досить. Ну, хоч би там була зброя. Зброя, зброя, зброя. Так! Мені дали її. Мою зброю. Так, знову ж таки, в мене їжа. І морфій. Да йо-моє. Це мене вже радує, так. Так, ми повзем. Ні на кого не дивлюсь. Спокійно пересувайся. Так, падаємо, падаємо. Поплили. Ха-ха. Да, ми хитроду поробимо справу, ми пересуваємось. Да, мені пощастило знайти монтарівку. Да, це добре. І знайти їжі. Но їжі в мене багато, мені потрібно. Музика заграла. Так, тут поки чисто. Так, подивимось. У мене ні. Блін, навіть нічого такого нема, що мені Ну що, в мене є морфій. Є два штучки <clears throat> блодпака. Це добре. Їжі багато. Три, так сказати, 5 бандажок, 4 магазина. І все. Ну і холодна зброя. Я не знаю, що музика грає сумна.
Тут така печаль мого життя. Все, ми його. Ранок. Та тут, блін, скотила. Блін, блот. Блот. Не. Монашку. Хухрики, бухрики. Це зомбі, блін, якийсь хитрий, блін, який, блін, лапав. Гад лапав. Ні, це лечесло. Це лечесло. Я що, все, я злий. Все, вже ранок. 257 зомбі, які ходять коло вели і злущаються. Ой, мені зараз би знайти ще. Щоб балажечки. Десь якось бити. Стоп. Там же кінець. Туди, йдемо сюди. Переліземо. О, я кактус підібрав. Кактус. Блін, як він так випав? Дивовижно. Дивовижно. Ех, що я можу сказати? Нічого я не можу сказати. <laughs> Ну, нове мого каналу я закінчую ТСЦ. Вода. Да, я сьогодні постараюсь закінчити ТСЦ. І почати якесь нове переходження якоїсь там гри. Ну, попрошу вас написати якої. Я хочу прислухатись до вашої думки, я хочу вас втягнути в цей, так сказати, процес мій. Щоб ви теж були в ньому. Так. Первый пошел. Ха-ха, тролль. Все. Эксел патрон. Бандажка! Да, дві бандажечки! Ура! Ура, їжа! Бандажки! Да я щасливий. Я щасливий, це так.
Все, в мене скоро буде весь інвентар забитий. Так, ну ми далі йдемо по пустелі. Надіюсь знайти ще щось. О, і пустеля скінчиться, ми туди зараз підемо. Так, зомбі вже менше. О, сундук. Побігли. Жем, жем. Паркур. Ви. Ура! Ура! Ми паркуримо! Yes! Ми паркурили. Знов таки їжа. Я рада їй. Але мене тепер, знаєте, буде.